Спасений, він не прийняв Ісуса Христа як особисто спасіння, Спасителя, вибачаюсь, то ми хочемо помолитись за вас. І вам буде гарна можливість, ми, наші церкви, виходимо наперед, і якщо справді хтось ще має відчуття і Бог кличе вас, ми хочемо за вас сьогодні помолитися. І друге, я хотів би, щоб в цій молитві ми помолились за всіх наших родичів, друзів, знайомих і оточуючих, ті, які ще не знають Бога, ті, які ще не примирилися. Добре? Я хотів би покласти перед молитвою слово про пастухів і поглянути на них, і просто декілька якихось таких моментів, які вони зробили, які я хотів би, щоб всі зауважили, особливо ті люди, за яких ми будемо зараз молитися. Тому другий розділ Євангелія Луки. Євангелія Луки, я хочу звернути увагу на 15-16 вірш і на 20. 15 вірш каже: «І сталося, коли ангели відійшли від них в небо». Далі про пастухів, я хочу, щоб ми це зауважили. Пастухи зачали говорити один одному. Зауважте, зачали говорити один одному. Ходім до Вифлеєму. Перше, що вони сказали, ходім до Вифлеєму. Друге, і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь. І третє, і прийшли. Ще зауважте деталь, поспішаючи. І четверте, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслях лежала. І 20-й віршик. Пастухи ж, зауважте, що зробили, повернулися, далі, прославляючи, далі, і хвалячи Бога за все, і далі, що почули і побачили, те, як їм було сказано. Я хотів би, щоб кожен із нас подивився на пастухів як на гарний приклад. Приклад того, як потрібно реагувати на Боже Слово. Було об'явлене пастухам Слово. Відкриття було, що Спас народився, що прийшов Месія, що спасіння прийшло до людей. І тепер я хочу, щоб ми подивились ще раз на пастухів і зауважили, як вони прореагували, як вони просто почувши це, зробили що. І як важливо те ж саме зробити всім нам, всім людям тут, на цьому місці взагалі, так мовити, на землі. Перше, я хочу, щоб ми задались навіть декількома питаннями, щоб допомогти побачити оте, що зробили пастухи. Я хочу задати таке питання, якби, або що було б, якби пастухи почули слово, но почали розважати, а ангели говорили чи співали? Декого нема питань насчет цього. Пастухів теж не було питань. Або якби вони говорили, а хто перший побачив ангелів? Ну там, я чи ти? Я хочу, щоб ми задали це питання, щоб побачити, невже пастухи не такі, як ми? Що коли, почувши Слово Боже, їм не було до того, щоб розважати над такими питаннями. Над питаннями, скільки було хористів, ангелів, чи просто ангелів, там 100 тисяч чи 100 чоловік. Їх Їх це, можливо, цікавило, але найперше, як вони відреагували. Вони один до одного почали говорити слова підбадьорення. Ходімо в Вифлеєм. Ходімо в Вифлеєм. Коли ми чуємо Слово Боже, як важливо теж один до одного сказати слово, яке підбадьорить, зробити по слову. Зробити по слову. Особливо сьогодні, коли ми звіщаємо слово про Різдво, слово про народження Ісуса, як важливо теж сказати слово один до одного, підбадьорення. Як важливо сьогодні помолитись за тих, хто, можливо, з вами прийшов, можливо, ви запросили, або взагалі хто є на цьому місці, хто ще не зустрівся з Ісусом. Як важливо сказати слово, яке підбадьорить і направить так хутко, так негайно зробити те, що сказав або об'явив Бог. Зауважте, а пастухи, почувши, один до одного сказали, потім що зробили? Поспішаючи. Поспішаючи пішли в Вифлеєм. Як часто ми, чуючи Слово Боже, хочемо розважати. І важно розважати. Не хочу, щоб ми зауважили ту річ, що коли Боже Слово звучить і воно ясне, його потрібно виконувати, слідувати за ним. Тому що якщо ми дозволимо собі час на розваження, ми можемо заблудитись в нашому житті. Я не знаю, чи у вас є особисте свідчення, але багато є свідчень і особистих, і так загально, що коли людина почула благу вістку, вона вирішувалась, вона рішалась відгукуватись чи не відгукуватись. Но допустила думку, сьогодні ні, ну, можливо, не час, можливо, не готов, можливо, не хочу ще щось залишати, завтра. І є багато людей, такі, які сказали завтра, і вони так і не знайшли Ісуса. Вони так і не прийшли до Ісуса. Розумієте, про що мова йде? Тому, коли звучить слово, нам потрібно вже негайно йти по тому слову. Чому я це говорю? Так як я сказав, я хочу, щоб ми мали зараз молитву. Але як важливо, щоб ми, почувши слово від Бога, почувши, що є спасіння, пам'ятаєте проповідь центральну, є Відкупитель, є Спаситель, Він Ісус Христос. Якщо ти чуєш сьогодні, якщо ви чуєте це сьогодні, як важливо сьогодні вже відгукнутися. Тому що якщо ви забаритесь, якщо ви будете розважати, якщо ви будете ще якісь речі думати, а що з вівцями буде? До речі, не виникало пастухів питання, а що ми зробимо з вівцями? Вони, почувши слово, зразу послідували за словом. Ми маємо Різдво, і цей час, коли особливо, в моєму дитинстві і так взагалі моє життя, я думаю, що кожен з нас, особливо хто виростав в християнській сім'ї, Різдво – це час, коли дарять подарки, коли особливо на зібранні дарять подарки, так, знаєте, все пов'язано з подарками. Можливо, десь це гарний початок був, коли мудреці прийшли, пам'ятаєте, теж на Різдво принесли Ісусу подарки. І можливо, я не знаю до кінця якби джерела цього всього, коли це почалось дарувати подарки один одному, але це гарна така звичка, як на мене, і гарний такий вчинок, щоб на день народження і взагалі, коли свято, дарувати подарки. Але уявіть собі таку картину, що у вас день народження.
Я думаю, що ви чули таку картину, але давайте ще раз змоделюємо її. У вас день народження, ви запросили друзів своїх, приходять. І починають дарити подарки не вам, а один одному. Як ви себе будете відчувати? Щось подібне відбувається на Різдво, коли ми, згадуючи Ісуса про Його народження, ми вітаємо один одного, ми даримо один одному подарки, але забуваємо про іменинника. Я хотів би, щоб цю думку ми по-особливому зважили. І перше, подумали, що ми можемо подарити Ісусу. А вже ж багато, коли задається над цим питанням, вони говорять, а що я подарю тому, в кого все є? Справді, ну що Христу або Ісусу подарить, якщо Він все має? Не все має. Да, Ісус не все має. Читаючи Слово Боже, ми читаємо, що от рівно стільки, скільки я довірю Йому своє серце, рівно стільки Він буде й володіти моїм серцем. Тобто Він насильно ніколи не забирає моє серце, моє рішення, моє бажання слідувати за Ним. І лише я, як подарок Йому, коли я скажу: Господи, я хочу служити Тобі і хочу довірити Тобі своє життя, своє серце, ось тоді лише може Ісус заволодіти моїм серцем і панувати в ньому. Це мій вибір, це моє бажання. І Бог ніколи насильно не спасає. Ніколи. Що дуже цікаво, я не знаю, чи ви знаєте цю річ, але кажуть, що є така картина, я просто так змоделюю картину, щоб ви зрозуміли думку. От просто на річці хтось топиться, і є спасатель. І до нього вже підбігають і кажуть: спасай, то ж топиться людина. А цей каже: подожди ще. І може на перший погляд, особливо такі, як я, я не обізнаний був в цих речах, то думають, ну як так, ти спасатель, треба ж допомагати. Він каже, він мені не дасть його спасти. Він крепко ще сильний, щоб я його міг спасти. І лише коли я вже буду бачити, що він тонуть буде, я його спасу. Я його спасу, і я зможу йому допомогти. Ну, це в професійному, спасательному такому розумінні. Чому я хочу цю думку сказати? Я хочу її привести як аналогію, можливо, примітивно, щоб показати. Ісус ніколи насильно не спасає. Ніколи насильно не привертає до себе. Він хоче, щоб людина сама усвідомила, без Бога вона тоне. І тому Бог допускає, щоб людина була в гріху, томилась. Да. Щоб усвідомила, Боже, ти мені потрібен. Боже, я хочу, щоб жити з тобою. Я хочу мати стосунки з тобою. Остання думку перед молитвою, яку я хочу сказати, про те, що навіть давайте задам таке питання. От хтось бачив Бога вживу? Багато ж віруючих зараз у нас зібралось. Хто бачив Бога вживу?
Ніхто, правда? Знаєте, це дуже цікаве питання. Я зараз скажу, чому я його задав. Дивіться, яка річ. Перше, я хочу трошки таку загальну картину намалювати, а потім покажу, чому я це задав. Були часи, ну розповідаю, я тоді не жив, але розповідаю, що Юрій Гагарин, ви знаєте такого, чули, можливо, перший космонавт, він полетів в космос і дав таке повідомлення. Бога я не бачив, Бога нема. Бога нема. І знаєте, дуже цікаво виходить, справді, Юра там був і Юра це все ж бачив. Ну, є така, знаєте, історія, я не знаю, чи це була правда, але говорять, що в той час знаходився один такий хлопчик, який коли слухав, одна вчителька теж, коли оце ж почула, що Юра сказав, що Бога немає, вони ж переконували і це ж тлумачили, що Бога немає. Юра бачив і Юра знає. І один маленький хлопець, віруючий, він каже, нічого тут немає, якби проблемного. В Біблії ж написано, що побачать Бога чисті серце. А Юра ж не чистий серцем. Ну, це по-дитячому, але я хочу, щоб ми зрозуміли цю думку, що і Біблія каже, ми Бога не бачили вживу. Але я хочу, чому це задав запитання, щоб ми пороздумали ось над чимось. Но про Бога говорять. Но Різдво – це той момент, коли Бог каже, я об'явився своєму сині. Бог об'явився своєму сині. Пам'ятаєте, Ісус каже, ти кажеш, пам'ятаєте до одного із учнів своїх, що Бога не бачив, Бога не знаєш? Ну ти ж зі мною ходиш, Ісус каже про себе. Бог об'явився в Сині, і повнота Божа, і сутність Божа об'явилась в Ісусі Христі. Я це задав питання, щоб нам зараз перед молитвою ось над чим порозважати, задуматись, якого Бога ти знаєш, про якого Бога ти чув, про якого Бога тобі розказували. Знаєте, як буває? Буває, ти бачиш здалека людину, і ти знаєш її, но ти її не знаєш. Знаєте, що буває дуже часто? От в моєму житті так було. От є люди, які в нашій церкві є, і, ну, особливо молодь, або діти, або підлітки, і вони мене знають тільки як проповідника, да? Ну, трохи кричить, трохи щось там, ще щось робить. Ну, проповідник. Але, знаєте, дуже цікаво бували такі картини, навіть з нашої молоді. Там табора або поїздки, і десь там є якийсь інший. І знаєте, буває яка річ або яка думка: о, Толік, ти нормальний. Дивіться, що я хочу зауважити. Є Толік один, про якого ви знаєте, якого чуєте, який виглядає здалека. Но є інший, коли ви познайомитесь особисто. Розумієте думку? Тепер послухайте, є Бог, який ви знаєте, чуєте, розказує вам по телебаченню, по засобах масової інформації. Є Бог, але багато міфів про нього. Но лише можна пізнати Бога, коли особисто з ним зустрітись. Коли мати особисто з ним зустріч. Коли повірити в нього.
Оце життя пропонує Ісус Христос. Оце те, для чого Він прийшов, щоб познакомити мене з Богом, познакомити кожну людину з Богом. Ось тому ми й кажемо, ми хочемо молитися за тих людей, які тільки чули про Бога, які знають Бога, можливо, навіть ви знавці Біблії. Ну це одне. Ну це одне. Но знати особисто – це інше. А особисто знати Бога, побачити Бога – це покаятись, це повірити в Ісуса Христа, це прийняти Ісуса Христа в своє серце. І це найкращий подарок. Це найкращий подарок Йому. І це одне те, що справді бажає Бог. Це одне те, що бажає Ісус Христос по відношенню до кожної людини. Тепер я хотів би, щоб ми вже, готуючись до молитви, особливо ті люди, які ще не примирились з Богом, подумайте ось про що. Невже вам не надоїло жити гріховним життям? Невже вам не хочеться освободитись від гріхів? Невже вам, як вже було сказано в другій проповіді, не хочеться знати, що якщо ти помреш, ти попадеш на небо і будеш жити вічно? Невже ти хочеш просто провести гарно і файно своє життя тут на землі? І не думаєш ніколи, як проведеш вічність? Невже? Ну саме страшне, знаєте що? Саме страшне це буде, коли одного разу ви предстанете перед Богом. Коли Бог скаже, ну я ж до тебе стукав. Він нагадає оцей день, оце зібрання, оце слова, які сьогодні звучали. І скаже, я до тебе стукав, я тебе кликав, я хотів тебе спасти. А ти? А ти, можливо, як ми задавали питання, ну, треба порозважати, треба ще якісь речі, може завтра, можливо, неділю вийду, можливо, ще щось. І тому я на початку зачитав про пастухів, як важливо в даних таких ситуаціях, особливо коли Бог говорить, коли Бог кличе, вже негайно йти до Нього. Давайте станемо. Станемо на наші ноги. І ми маємо час, коли хто має бажання, щоб примиритись з Богом, щоб сказати Йому: Господи, я вірю, що Ти мій Спаситель. Ми маємо час, коли ми хочемо помолитись за вас. І ви можете просто наперед прийти, і ми будемо молитись. Я хочу, щоб ми по-особливому знали, що це час від Бога. Ми не кличемо свою церкву. І навіть після покаяння це не означає, що ви маєте ходити в нашу церкву. Ми говоримо про спасіння. Ми говоримо про те, щоб ви точно знали, що якщо ви померете, нема різниці коли, ви будете знати, я буду з Богом. Я буду з Богом вічно, бо Бог в Ісусі Христі явив милість для всіх. Алілуя! І тому сьогодні ми хочемо за всіх молитися. А вже ж ми будемо молитися, як я вже говорив, друга річ. За всіх своїх знайомих, за всіх своїх родичів, можливо, близьких, можливо, сусідів, або ті, які